Ранкова кава в мене. <clears throat> Вибачте, щось таке сталося. Надо прокашляти. Так, що я тут буду? Каву поп'ю. І що я буду робити? Зараз. Оце ж нема що робити. На дворі похмуро і все зроблено. А це у мене гілочка <clears throat> троянди. <clears throat> Та що ж таке? Зараз я кави поп'ю. Треба прокашлятися <laughs> трішки. <clears throat> Поки що світло не виключили, написали до 10-ї години, а потім виключать і до 14-ї. Оце я не пам'ятаю, яка троянда, а це, здається, полька. І в мене тут зрізано правильно. І, ну, десь отак мені, може, й дві зроблю. Оце вчора висвободила оцей горщик, тут традісканція росла. Думаю, що я йтиму в гараж по другий горщик. Я помила, потім засипала землею, там в мене лишалася земля листвяна, пісок і трішки перегній. Ну, це таку зробила. Зараз візьму, доп'ю каву, візьму ножниці, зріжу і посажу. Поки що пляшка в мене зайнята з-під коли. Оце вона висвободиться, ну там іще з півлітра коли <laughs> є. Можна отут іще так зрізати капелюточку, а можна і не трогати. Оце тільки поздирати. От. І я посажу, це як експеримент, я взимку ніколи не садила троянди в горшочки. Ну, спробуємо і їм. Так, зараз, зараз, зараз випущу. Господі, ну Фенді треба випустити. От. І поставлю поки що на цьому вікні, може. І там у мене теж на віранді стоять, теж можна сюди занести, бо може там прохолодно щось, поки що не бачу я росточків. Зараз піду випущу, бо проситься.
Випустила красавицю на вулицю і занесу, думаю, ще й оцей горщик у хату. Бо мені здається, ой, треба й полити. Мені здається, що йому там прохолодно. Що це за троянди в мене, не знаю, як вони приживуться. Це Наталіна троянда, вона мені давала. І це та, що вона й без колючок у неї. Ну, я поставлю на вікно. Ой. Тут все-таки тепліше, бо там щось мені не подобається, як вони ростуть. Вони чи зовсім не ростуть, але всі зелені стоять, навіть отакісінький маленький. Так, заодно візьму ножниці. Хай Фенді погуляє хвилин 10-15. Не бачу тут її щось. От. Зараз я поп'ю каву. Зараз це в мене сьогодні розчинна з молоком і з корицею. Чогось зранку не хотілося дуже робити оту заварну. Ну і посажу, не знаю, який буде експеримент мій. Це я таке вперше, я вже сказала. І хочу сказати, мене запитували, які салати я люблю. Салати. Я дуже люблю цезар салат. Оце, ну, дочечка мені так, вже ж були дорослі, присадила мене до того цезара. Дуже люблю мімозу і оселедець під шубою. Думаю, як на українській мові сельодка під шубою. От. І часто робили. От. Салат з крабових палочок. Ну, говорять, що там крабів немає близько. Ну, але салат смачний, він такий ніжний. От такі салати я люблю. Дуже люблю всі салати з синіх. Не ікру, а кубиками от такий салат. Ну, це такі, що якби святкові, може. Олів'є, ну, якось воно вже пішло на задній план. От, а раніше це завжди. І коли діти були живі, то якось у нас це не був святковий. От каже Сань, мам, я хочу олів'є. Ну, будь ласка, не питання.
І всі салати, де є кукуруза. Це в нас Віка робить їх. Теж люблю. З випічки запитали. Випічку, як раніше, то торт за 20 хвилин у мене є такий, робила без кінця, бісквіти, медовик, пироги всі, які, ну, ви бачите, там з дрожжевого тіста ми трішки упражняємось. От. А іще раніше у нас це на кожне свято, це рулети з маком. Це як отче наш завжди. І от дивіться, лишається рулети зробила, трішки лишається тіста, думаю, зроблю пиріжки. То в першу чергу з'їдались рулети, а потім уже пиріжки. Ну і раніше не знали такого поняття, щоб заморозити. А зараз запросто. Лишаються пиріжки, фухнули в морозилку, якщо є місто. Потім в мікрохвильовку, як свіжі. У мене лишилось ось недавно. Ми їздили, провідали наших рідних на кладовище, а Наталя ж пекла пиріжки, не пекла, смажила, бо не вдалося тісто в неї. Ну і я пороздавала, що лишилося, бо вона принесла цілу каструлю. От, три лишила собі. Ну, в мене ще один в морозилці, бо багато ж мені теж нельзя тіста, ну вони ж з капустою дуже смачні. То я візьму один, розморожу в морозилки. Та смачний, вроді Наталя тільки сьогодні його посмажила. Ну, оце так. Із випічки я теж саме більше люблю це рулети з маком. Ну, зараз у мене там є ще пироги. Пироги з фруктами всякі такі. Якби ж його можна було все їсти, ну, навіть якщо не їси. Поки діти тут були, <clears throat> вже не діти, а онуки. Тьома в нас дуже любить всю випічку, то я робила і пироги, і просто пиріжки. А зараз вони там, а я тут, а хто їх їсть? Як тільки вони там на якихось 3-2 дні завітають сюди, Наталя зі своїми пирогами, ну, Тьомі вистачає. Оце я вже розповіла, відповіла на питання. Із усіх, як би сказати, з усіх салатів я віддаю предпочтення перевагу. Це мімоза і оселедець під шубою. Дуже люблю. Оце, ну, якось не знаю. Ну, а потім всі остальні. Останні. Так, добре, розповіла. Каву допиваю і зараз мій новий експеримент. Ну, він уже й не новий, бо я ж уже посадила. Ну, там вони вже ростуть у мене десь з місяць. Я ні листочків щось там не лишила. Побачимо, що з цього вийде. Так, значить, ой, це ж колючка. Трішки колючки приберу. І тут підуть потім корінці. Це не просто так. Оцей метод, я вже говорила, ну, може, хто у мене новенький, а хто, у когось є дача. Ой. Мені було, мабуть, років 39 чи 40. Моїй дочці подарувала її подружки бабушка Катя. 5 троянд. Ну і сказала, потім відвезеш до мами. Туди ми оце називали, ми тут не жили, ми називали дача. Відвезеш, і розповіла, як посадити. І я вже так багато років користуюсь, але це я робила влітку на вулиці. Я всі колючки, бо вони такі колючі. От. А це хочу ще і взимку. Може, не буде вистачати світла? Оце не знаю. Бо в нас його і так не вистачає. Ну, але ж дуже хочеться проекспериментувати. І троянд мені вже вистачає. Я їх не продаю. Ну, так, комусь подарувала гілочку, комусь виростила, віддала. Ну, ось якось так. І оце ж вона мені розповіла про цей експеримент. Хтось може саде інакше, я не претендую на першість, але воно дуже вдале. Оце три колінця заглиблюється, ось один, це вже другий, заглиблюється в землю.
Раніше я отак, це я вже в корейців чи в'єтнамців піддивилась, вони отак роблять. Трішки щищають. Так, це дві, і оце буде третя. Третє колінце. Оце піде в землю. Якраз мені тут і вистачить. Так, де ж воно тут? 1, 2, 3. А оце піде наверх. То це так уже можна зрізати. Зараз, якщо ножниці візьмуть. Опа, ну да. Взяли і полетіла. Пішла, візьму. Ой, а ще ж, ну, знайшла. Як то знайшов, так і в мене це виходить. Так, я тут нічим не замазую, абсолютно нічим. От, все тут зробила. А тут, ну, раніше і корнівіну в мене ніколи не було, то я цього не робила. Ну, а зараз, коли ж є, то занурюю в корневін і так добренько занурюю. Може, всі три колінця й не попадуть? Ну, а отак попадуть. І тепер я отак по центру. І виходить, що в мене не вистачає землі, тому я зараз добавлю, в мене є готова. Але я вже всі посажу, потім добавлю. Так, ну і тут можна, скільки вийде. Тож треба оце ось колінце. Отак на косину відрізаю. Вон, тут не розлетілося. Тепер шукаю 1, 2, 3. І тут 2. Ну, це так. Так, 1, 2, 3. Ну, 2. Ні, оце ось тут. Ну, це все. Ну, це вже викинуть. Це маленький такий. Теж трішки поцарапаю його. Потім в корнівін.
І висажу. Так, і це в мене буде дві гілочки живці одинакові. Так, щоб вже пляшкою накрити. Теж земельки сюди добавлю потім. І лишиться, зараз іще й цю зроблю. Ну тут уже це таке товсте. Цю можна і візьму, піду ще. Може, її обламаю? Ні. Дуже товсте коліно це. Ой, треба брати сікатор. А ну, тут у мене хоч вийде. 1, 2, 3. Ну, десь отак обрізаю. Так, піду з сікатором там відріжу і заберу фенді. Ну, це така робота. І посажу, добавлю землі. Ну, поки що пляшки в мене ж немає, я сказала, то я підготую пакет, пакетом накрию, а тільки висвободиться, вивільниться, я потім пляшкою. І оце виходить у мене оце полька, ну, а це навіть не знаю яка. І в мене там ще є, а вони квітують, тому поки що цвіточки є на них. Хай собі поки що цвітуть. А потім можна буде сюди теж додати, якщо місце буде. Не буде місця, можна в інший горшок. Побачимо, якщо мені не потрібно, комусь подарую. Ну, це якось так. Так, чашечку віднесла, трояндочку візьму там, обріжу і заберу Фенді. Думаєте, я її забрала? Ні. Вона подивилась на мене і побігла далі. Ну, ладно. Так. Я взяла землю, я вчора її та там в духовці трішки вижарила. Сюди поставлю. І, ой, трішки поцарапаю. Відкусила. Та таке товсте. Ось так. Ну, поцарапали. Корнівін. Можна потім, ну я багатенько, можна і поливати з корнівіном. Я думаю, до весни щось виросте. Так, ну це три. І зараз потім тільки тут приберу.
І все. Нема роботи на дворі, можна знайти в хаті. Так. Тут я ще додавала спиту каву і пережарила. Земля, пісок і спита кава. Так. Я потім винесла ж на віранду, а вона трошки прохолола. Ну, я зараз гаряченькою водичкою, ну, не гаряченькою такою, тепленькою, кімнатної температури ще полью. Так. Та. Я оце ковшиком цим сиплю-сиплю, а воно тут треба отак брати і сипати, щоб закрити. Так. Це вже буде все. Проросте, як ви думаєте? Думаю, проросте. А може й ні. Побачимо. Так, все. Так, це прибираю, це прибираю, це прибираю. Зараз залью водичкою. Так. Це ж можна вже з крана чи кип'ячену. Мабуть, кип'ячену ще поки. Вона трішки є. Ну, не трішки, чашка, це ще й багато. Так. Вистачить. Накрию плівкою і на вікно. А плівку прозорої зовсім нема. Така. Ну, це тимчасово. Отак. Все. І пішли на віконце. У мене тут ось вчорашня традісканція. Я так і вирішила, хай вони тут в кучки будуть. Не буду я в інший стаканчик. Хай дають корінці. Ну, це така в мене сьогодні. Таке заняття сьогодні було. Може, потім іще щось придумається. Поки що нема що.
Так, все. Порядок. Ще серветочкою треба витерти. Та я тут і не насмітила. Якось так. Ну, все.